Сьогодні я отримала своє замовлення. Я його робила і для себе, і для своїх клієнтів. І зараз я вам покажу, що я замовляла, і е, розкажу про вигідні акції. В замовленні в мене є три каталоги серпневих наступних. Я їх роздаю своїм сусідам, знайомим. Тут дуже багато акцій. Зверніть увагу, Фармасі Україна в каталозі в серпневому до тридцять другої річниці незалежності України провели конкурс. І серед наших е, покупців вигравші дівчатка в народних костюмах сфотографувалися. Це пам'ять на всі роки. І саме важливе, щоб ви знали, що каталоги печатаються в дуже великому кількості, накладний тираж, тому це навіть популярніше, ніж будь-який журнал. Тому співпрацювати з Фармасі завжди вигідно і приємно. І я думаю, що це пам'ять на все життя буде. В такому тиражі ні одна фотомодель не випускається в елітних журналах, як Фармасі. Так що приєднуйтесь по посиланню під відео і будете теж брати участь у різних конкурсах, а також, також брати участь в акціях, в розпродажах, в закритих, які є тільки для тих, хто зареєстрований в Фармасі. По тому посиланню, яке буде у, е, під відео, ви зможете оформитися за п'ять хвилин, отримати знижку і, мало того, ще й отримувати від мене консультацію. Це пральний порошок українського виробництва. Компанія Фармасі заключила договір з компаніями виробничими України і виробляє на українських виробництвах якісний продукт. Цей пральний порошок дійсно випере будь-який одяг. Він концентрований, безфосфатний, в цій пачці п'ятсот мілілітрів. Тут є спеціальна мірна ложечка. п'ятсот грам достатньо для того, щоб прати десять разів. І це дуже вигідно, крім того, безпечно для вас, для вашої родини. А ще цей пральний порошок дійсно випере любе п'ятна, які там є забруднення. Він дуже ефективний, дієвий, перевірено. І якщо вам цікаво, напишіть мені, я вишлю вам відеовідгуки про цей пральний порошок. В замовленні є ось такий лак для волосся, він теж українського виробництва. Бачите, Smart Life виробнича лінія. Це під м, замовлення Фармасі робиться. Цей лак сильної фіксації, він відновлює структуру волосся, надійно фіксує на двадцять чотири години і має кератинове лікування волосся, ультрасильна фіксація, п'ятірочка, сама сильна. Ось такий флакончик, дуже е, дієвий, дуже всім подобається. Далі у цьому замовленні замовили мені шампунь для волосся. Підходить для всіх типів волосся, і для дітей, і для дорослих, і для чоловіків. Це серія Botanics, тут п'ятсот мілілітрів. Бачите, він дуже густий, цей шампунь, його надовго хватає. Е, серія Herbal, тут є ромашка, Шалфей, розмарин, вітамін бе шість, який укріплює волосся, гарно зволожує його. Це виробництво Турція, Фармасі, є переклад, користується дуже великою популярністю ця серія, тому що дуже вигідно і дуже ефективно. Замовили також два дезодоранта спрея. Дезодоранти користуються у моїх клієнтів особливою любов'ю, того що вони дійсно дієві, вони не оставляють білих п'ятин на одязі, захищають протягом дня надійно. Такий свіженький, приємний аромат у цього комфорта. І це жіночі два парфумовані дезодоранти. Вони підходять для тих, хто веде активний образ життя. І їх теж надовго хватає. От моя клієнтка, вона замовляє по два флакончики раз в три місяці, ну, їй так хватає. Також вона замовила ще кульковий дезодорант антиперспірант, це аромат Soft. Не оставляє білих слідів, ваші підмишки будуть сухі. Надійно захищає протягом сорока восьми годин. Я теж користуюсь такими дезодорантами, я постійно про це показую, розказую, мені дуже подобається. Наступне замовлення це у нас <coughs> два, так, зараз покажу, два календула, бальзам календула. Цей бальзам календула пользується у моїх і сусідів, і а, знайомих великою популярністю, тому що я розказала про нього. Сама я користуюся цим бальзамом, він у мене постійно є у вживанні. Справа в тому, що якщо десь щось порізала, якийсь пальчик, наприклад, або якесь висипання є, або простуда вискочила, якийсь прищик. Бачите, як гарно запаковано, не, о, вийшло відкрити. Він дуже ем, насичений календулою і він дуже добре заживляє. Його можна мазати, якщо там вас щось покусало, висипання якісь, подразнення, порізали руку, обпекли, на сонці обпекли, можна використовувати діткам. Якщо є шрами і ви хочете, щоб вони швидше зажили. Є навіть дівчатка використовують для розтяжок, розтяжки не проходять, але становляться менш замітними. Він дуже концентрований, тут вісімдесят грам в банці. І от е, люди, які замовляють, вони побачили результат на собі, тому що одна знайома сказала, що у неї на тілі були якісь е, незрозумілого походження п'ятна темні, і коли вона почала мазати цим бальзамом, вони почали світліти і зовсім зникати. А до цього вона не могла зрозуміти, від чого вони і е, чим їх лікувати. Тому цей крем-бальзам, він дуже великою популярністю користується. І я вважаю, що він повинен бути в аптечці у кожного у використанні, тому що, ну, мені вистачає такої банки десь на півроку. Я думаю, що любі мази в аптеці, вони менш дієві, але більш дорогі будуть. А наступне Те, що замовили мені мої знайомі, це гель каштан. Так, я частіше показую банку п'ятсот мілілітрів, а це бан, тюбик такий двісті п'ятдесят мілілітрів. Його замовляють ті, хто їздить часто, подорожує, тому що він такий зручний, він менш ємкий і він двойної дії, тобто більше концентрований. Ну, його менше треба, але він в такій компактній упаковці. По дієвості він просто е, такий же, як і каштан гель, але просто концентрований, в два рази більше його сила в одному грамі, чим тут. І бачите, ось я показую вам одну банку, другу банку, третю банку і четверту банку гель каштан. Так, це все замовляють. Я особисто сама користуюсь цим гелем каштаном. Це п'ятсот мілілітрів. І я можу сказати наступне, що м, моїх багато клієнтів брали у конкуруючих компаній теж гель-каштан. І вони казали, та, яка різниця, там же гель-каштан, і тут гель-каштан, там п'ятсот мілілітрів, і тут п'ятсот мілілітрів, там Турція, і тут Турція. Коли я попереджала, що то Турція, але то підробка, вони мені не вірили. А потім, коли вони покористувалися конкуруючим гелем, сказали, вибачте за прямі слова, що то він ніфіга не допомагає, вони знову повернулися до того, щоб замовляти у мене. І тепер вони розуміють, що коли написано стопроцентний оригінал, що коли написано доктор Туна, то воно і є стопроцентний оригінал і настояще. Тому що, ну це знаєте, як ото е, можна сказати так, що можна купити е, настоящу е, якусь е, річ пошиту так на виробництві, е, до, ну, допустим, там Versace, да? А можна пошити у якомусь цеху і наклейку наклеїти Versace, але то ж буде уже не Versace. Точно так же і тут. Є оригінальне виробництво, і пам'ятайте, що скупий платить два рази. Тому тим от людям на прикладі цього гелю каштана можу ще раз сказати, купуйте оригінальний, стопроцентний оригінал. Тут є і всі е, сертифікати, вони всі е, підтверджені, міжнародні сертифікати. Е, питайте у ваших продавців і от запам'ятайте, отака банка повинна бути, ніяка інша, тільки така, і це є стопроцентний оригінал. І ще раз підтверджую, що от скільки замовляють, ви ж розумієте, що якби було щось погане, то скільки б не роззамовляли, правда? А тут і гель-каштан, і бальзам календулу замовляють. Тобто це означає, що це дійсно те, що дає результат. Ну, а наступне я покажу, що я замовила собі. Так, це компанія прислала такий подаруночок, тональний крема, тестери. Так, компанія робить подарунки.
І оці два засоби я теж отримала, можна сказати, по знижці сімдесят сім відсотків. Представляєте, яка знижка величезна? Що це за подарунки? Ну, я вибрала їх сама собі. Тобто компанія не впихує те, що їй не потрібно, а просто дає вибір товарів, які ви можете замовити для себе. І от для себе я замовила вітамін бе дванадцять спрей. Компанія Фармасі – це не тільки косметика, бо, як мені кажуть люди, я косметикой не пользуюсь, или я пользуюсь другою косметикою. Компанія Фармасі, бачите, це і засоби для прання, для прибирання, для здоров'я. І от є такі вітаміни, мікроелементи, дієтичні добавки, які дозволяють нам бути здоровим. От я для себе вибрала вітамін бе дванадцять. Цей вітамін дозволяє поповнити свої, покращити своє здоров'я, він покращенню сну, обміну речовин покращує, знімає судому в тілі і е, загальний стан поліпшує. Тому я вибрала, він тут дуже зручний, бачите, ось тут є спрей такий, я його ось так відкрию, запаковано все, бачите, тріщить, відкривається. Тут є пробочка у нас, спеціально захищає, зразу видно, що це нове-нове все. Так, він має колір. Угу, бачите, там красненьке щось. Накручуємо, накручуємо цей спрейчик, знімаємо пробочку, оцю пластмасову, і повертаємо ручечку і під язичок в рот отакий спрей, нажимаючи тут. Класна штука. Я обов'язково, коли закінчиться в мене цей спрей, розкажу, які у мене враження, які відчуття. І е, якщо ви бачили мої відео, підписуйтесь на канал Інна Кокоровець називається, там багато відео про товари для здоров'я NutriPlus. Я користуюсь регулярно і можу сказати по своїм відчуттям, що мені допомагає, я почуваю себе гарно. І оцей сироватку Resurface я взяла зі знижкою, з великою. Це теж акція для зареєстрованих консультантів, є товари зі знижкою сімдесят сім відсотків. Звичайна ціна цієї сиворотки біля шестисот гривень, а я взяла його її всього за сто дев'яносто. Тому, якщо ви бажаєте брати товари зі знижкою по акціях, по розпродажах, реєструйтесь по посиланню під відео, і весь асортимент буде вам доступний зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Але для цього треба зареєструватися по знижці, по посиланню, яке буде під відео. Це посилання для вас безкоштовне, і ви будете мати знижку, акції і подарунки, про які я вам особисто розповім уже після реєстрації. Ця сиворотка, вона зменшує кількість морщин, добре впитується в шкіру. І наноситься вона під крем, для того, щоб крем діяв більш ефективно, більше розглажував морщинки і омолоджував вашу шкіру. Серія Resurface – це інтенсивно омолоджуюча серія для віку тридцять п'ять плюс і до безкінечності. Я вже брала в цій серії собі крем під очі, брала нічний крем, мені дуже сподобався, тому сиворотка – це якраз можливість була взяти зі знижкою, буду обов'язково користуватися. Дякую вам за увагу. Ось таке замовлення я замовила собі. Бачите, тут є все. І шампуні, і гелі для душа, і засоби для прання, і дезодоранти, і є декоративна косметика, і дуже гарні туші. Тому не думайте, що це там вам щось не підходить. Це можна підібрати весь асортимент. І саме головне, про те, що я розповідала у попередньому відео. Люди, які забезпечені і які мають гарні доходи, вони кожну свою копійку бережуть і кажуть, а чого я буду переплачувати комусь в магазині, якщо я можу зареєструватися один раз і брати гарні турецькі товари прекрасної якості, які концентровані, які прямо з заводу можна їх для себе взяти зі знижкою, чим я буду десь комусь переплачувати, я буду комусь платити гроші. І, а так я от зайшов в інтернет, замовив на найближчій е, новій почті, отримав, і все швидко, економно, а головне якісно, тому що прямо від виробника. Не лінуйтесь, бережіть свої гроші, бережіть своє здоров'я, підписуйтесь по посиланню е, під цим відео і запрошую вас підписатися на мою сторінку в Інстаграм і мою сторінку тикток, вони називаються так інна крапка коко. Дуже просто, дуже легко. Дякую вам всім, буду вдячна за лайки, за коментарі під відео. На цьому все. Приходьте ще.